Озеро Галенківське – традиційне та улюблене місце відпочинку жителів Шостки. В таку спеку усі рятуються у воді. Воду в озері постійно обстежують фахівці Шосткинського районного відділу Сумського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я. Начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій Ольга Ткаченко розповіла, що останні проби води виявились невтішними.
Комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій отримала інформацію про стан, про якость води в озеро Галенківське від лабораторного центру з тим, що вода не відповідає на сьогодні вимогам всіх норм безпечності та якості в озері Галенківське.
У зв'язку з погіршенням якості води було прийнято рішення скликати позачергову комісію техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Провести засідання з заслуховуванням спеціалістів. Дійсно, після розбору результатів аналізу та рекомендацій та висловлювань спеціалістів було прийнято протокольне рішення щодо проведення, створення робочої групи з фахівців Держпродспоживслужби, лабораторного центру, водоканалу, служби торгівлі та харчування, управління житлово-комунального господарства, для того, щоб ця робоча група провела огляди озера, прилеглої території до озера та стану річки Шостка до поверху до села Гамаліївка.
Робоча група працювала протягом двох днів і за результатами досліджень прийняла непопулярне, але правильне рішення.
Результати своїх наработок вони вже надали в комісію. Також було прийнято рішення після рекомендацій Держпродспоживслужби на сьогодні заборонити купання після отримання результатів нормальних в нормі, тільки після цього відкрити пляж. Та було прийнято рішення провести додаткові дослідження.
Проби води були відібрані ще раз, їх вже досліджують фахівці лабораторного центру.
Взяли двадцять чотири проби, це декілька проб по озеру, з, з кожного боку озера, та по річці Шостка Вище від озера до села Гамаліївка. Я сподіваюся, що буквально завтра результати будуть вже готові. Після цього вже буде додатково прийнято якесь рішення.
Як зазначають фахівці лабораторного центру, в озері періодично виявляють бактеріальне забруднення води. Тож слід пам'ятати, що в такій воді купатися небезпечно, крім того, мити в ній овочі чи фрукти. Якщо на березі річки встановлені таблички про заборону купання, не порушуйте це правило.